Чому ми звертаємо увагу на Південну Вінниччину і саме про Південну Вінниччину будемо говорити, про її традицію вишитих рушників, тому що в таких районах, як Піщанка, Ямпіль, Томашпіль, Крижопіль частково і, можливо, в деяких місцях Могилів-Подільського, оцей такий наддністрянський регіон, де ці рушники були поширені. Мова йде про рушники, вишиті качанковою гладдю і вовняними нитками. Такі рушники зустрічались також і на нинішній території Придністров'я, от, тому що там переважно села українські, і ця традиція там була. А по другу сторону Дністра, от, як правило, такі рушники зустрічалися лише в компакт... місцях компактного проживання українців.
Вони знамениті тим, що там була особлива образотворча мова і цих вишивок, і ця образотворча мова має неймовірну давність за своїм походженням, тому що вона ці образи орнаментальні, які використовували мешканці цієї території, вони зустрічаються дуже-дуже давні часи Бугодністровської культури, Трипілля і пізніше. Вони збереглися в недоторканій чистоті до сьогоднішнього дня. Це говорить про те, що це була стала, дуже міцна, закорінена в духовність місцева традиція образотворча. І це була етнічна ідентичність оцього народу, який жив на цій, живе на цій території, і який доніс до нашого дня оцю традицію. Давайте розглянемо рушник із села Студенна. Центральний елемент цієї композиції становить ромб. В оточенні ромб має чотири грані, і кожної, до кожної грані примикає S-подібний, або його ще називають сигмоподібний від латинської букви S знак. Це символ єдності протиріч, єдність двох начал – чоловічого і жіночого. І ось чотири таких сигми навколо цього ромба, вони мають два спрямування – правостороннє і лівостороннє. Чи нам відомо зображення галактики нашої, Чумацький шлях. Так от, вона має вигляд спіралі з чотирма рукавами. Тобто наша галактика має вигляд чотирипроменевої свастики, яка рухається Весь час планети, зорі, сузір'я, все це в галактиці об'єднане єдиним рухом, єдиним силовим полем. Так от, ця галактика, вона в площині. І зверху рух по годинниковій стрілці. От. Але якщо її перевернути, то вона буде проти годинникової стрілки. Тобто S-подібний знак або свастика. Вона буває лівостороння і правостороння. І вона збереглася в наших вишивках, в наших орнаментиці. Оцей образ до сьогоднішнього дня. Оцей S-подібний символ, він домінанта нашої орнаментики. Він є центральним, він є основним, він навколо нього все відбувається. І ми, якщо будемо розглядати сьогодні оці орнаментні композиції вишитих рушників, то ми побачимо, що свастика тут присутня на цьому рушникові безліч разів. Тому що ось це зображення ромба в центрі, в центрі ромба. Тут вісім променів, два, тобто чотири правосторонні і чотири лівосторонні. І вони скомпоновані в цілісну композицію. І в цьому простому символі, здавалось би, проста графіка, зображення вселенської якоїсь закономірності, вселенського мотиву в цьому регіоні. І є таке ще село Митрашківка. Це було колись місто, от, і його згадують в своїх спогадах про подорож патріарха через Україну. І він супроводжував, Павло Алепський супроводжував патріарха, і він записав, він вів щоденник цієї подорожі. Про Дмитрашківку він записав, що в цьому місті було дев'ять храмів. І що його найбільше вразило, те, що жителі православні дуже релігійні і дуже шанують відвідування церкви, і вони співають в церковних хорі, користуючись нотною грамотою. Можна уявити, яка це була висока культура. Всі діти навчалися в школі, вчилися писати, рахувати, малювати і так далі. Тобто вони всі були освіченими. І це Павла Алепського неймовірно вразило. Європеєць, попавши в країну козаків, були вражені високою культурою, шанобливим відношенням до християнської релігії. Ця орнаментика, вона була ідеологічна азбука нашої духовної віри, нашого світосприйняття. От. І судячи по цим орнаментам і по цим символам, наші люди дуже добре знали про космос, про Землю, про Сонце, про галактику, чумацький шлях. Але це не говорить, що всі. А була еліта духовна. Їх називали волхви, мудреці, провідники духовні, які ці знання, вони володіли цими знаннями, їх передавали, їх навчали і суворо слідкували, щоб дотримувались. Це говорить про те, що ця орнаментальна культура, вона була цілісна, автохтонна, автентична і ні звідки не принесена. Це була власна культура, духовність, неймовірно е, дорогоцінна. Ну, є така думка, що це е, якась частина наших племен. У нас же жили і анти, і тиверці, і уличі, і поляни, деревляни, волиняни. Це все були племена наші. Таких рушників, про які ми говоримо, ви не знайдете на території Черкащини, Київщини, Полтавщини. Там інша культура. От. Теж не менш вартісна і важлива для нашого етносу. Беремо цей рушник, так? І він, е, це свастичні елементи, двосторонні свастики. Правостороння, лівостороння, скомбіновані в одну, в один символ. І він основа. Це може бути самостійна композиція, оцей ромб. От. Але тут з цих ромбів складено ціле поле. От. І створена нова композиція. Майстри неймовірно талановиті були і неймовірно винахідливі. Часто, наприклад, у нас такий гончарний осередок, як Василівка в Тиврівському районі був. І впізнаються ці вироби. От. Особливо горнята, ну такі об'ємні речі гончарні, які робилися на круги. Вони їх розписували. Вони поливали поливою і, і підполив'яний розпис. І там був просто завиточок отакий, опускається і закручується.
Оцей весь елемент. І таких елементів чотири. Якщо горня, то з чотирьох сторін е, має по цьому завитку. І по цьому завитку безпомилково ви определяєте, що це Василівський гончар робив. Тому що ніхто більше так не декорував свої речі. А що це за завиток? Це є елемент оцього еса. Він просто не малював його весь, а спіраллю такою закрутив, і цього достатньо. Це е, говорить про те, що майстри, вони почувалися, ну, вільно. Вони творили так, як Бог на душу поклав. І ніхто з них там не були в якихось канонічних нормах чи обмеженнях. Вони були вільні і малювали як душа, але всі ці символи споконвічні. С – це, ну, класичний. Він до сьогоднішнього дня. Ви візьміть любі металеві ворота зроблені, там цих есів сварщик наварить, як правило, бо він, ну це в нього в крові, в генетичній пам'яті оцей образ, що він красивий, що він досконалий. Це ж, от він С починається через ромб і виходить на цього. І вони одним кольором зроблені. І це правостороння свастика, а червоним лівостороння свастика. І це закомпоновано і між цими елементами фігурки людей, зорі, восьмикутна зорка. Це та сама свастика подвійна, правостороння і лівостороння. Кожна оця зірочка – це є та комбінація цих елементів. Ясна річ, що зараз цей інформаційний і соціальний бум, який увірвався в наше село десь на початку двадцятого століття, от, з появою промислової революції, інформаційних технологій, і вся ця традиція стала під загрозою зникнення, тому що ці традиційні цінності стали руйнуватися під впливом цих інформаційних чужих вливань.
Але разом з тим поряд з цими старими рушниками, які зберігаються в скринях і ще в сільських, в побуті дуже поширена традиція сучасного вишивання. Ось зразок сучасного вишивання. Як бачите, це небо і земля з тими рушниками старої традиції. Тут е, наслідування натурі, художнього узагальнення, яке властиве мистецтву, тут немає. Тут бажання точно відобразити природній натуру, натуральні квіти, І ясна річ, що це повне від, відсторонення від традиції. От, і такий е, стиль запанував в народному мистецтві сучасному завдяки інформаційним технологіям, які стали нав'язувати оці міщанські традиції, міщанські смаки. От, і вони м, дуже м, далекі від духовного світу наших предків, наших пращурів, того споконвічного нашого духовного багажу, на якому тримається от та традиційна культура. Це є занепад, і відверто про це треба говорити, це є занепад культури, це є чужинство, яке, ну, як бур'ян на культурній ниві, от, засіялося і буйно квітне. Такі рушники, вони дуже барвисті, вони беруть на себе увагу, вони дуже, вони панують в просторі. От. І ясна річ, що люди легко піддаються, особливо люди неосвічені, нелегко піддаються цим спокусам і в своєму, в своїй творчості слідують за цими речами. В той час як такі речі, вони потребують осмислення, що це за образ, от, про що тут говориться і в чому його принада або в чому його цінність. От, а тут глибинні речі, тому що якщо ми візьмемо оцей символ, він похожий на рослину, на дерево, але тут немає, в природі не існує такого, такої рослини. І вона умовно, вона геометрично, геометричні форми от, в її конструкції. Але ці геометричні форми теж не, не порожні і не випадкові, а вони несуть в собі от, сенси. І ось цей, допустим, там хрестоподібна конструкція в самому всередині цього ромба. От, і е, хрест, що таке хрест? Це той самий інь-янь, тому що вертикальна лінія – це є чоловіче начало, горизонтальна лінія – жіноче начало. Поєднання цих двох ліній є основа для зародження життя.
Всі ці символи і знаки, вони говорять про Неймовірну справедливість нашого світогляду, що цей світогляд, він небесний, він нам переданий спадкоєм... нашими попередниками, і ми є спадкоємцями цієї культури. І ми ж не допустимо, щоб ми стали тим останнім із могікан, які втратять свою культуру, свою ідентичність, свою етнічність і так далі.